І питання до вас як до захисника. Ви не можете не знати про те, що відповідно до статті 374 зміст вироку, кожному обвинуваченому має бути зазначено заняття, чим займається. З вересня, ви кажете, ваша підзахисна вже не працевлаштована. Ви повідомили про це суд? Якась довідка є?
Ваша честь, я про це дізнався тільки сьогодні, оскільки з'ясовував з нею питання, чому не відкритий лікарняний лист.
Угу.
Я зобов'язуюся завтра отримати офіційне підтвердження цього і надіслати цю інформацію суду.
Будь ласка, оскільки по матеріалам справи вона ще працює в фонді.
Я зрозумів, ваша честь. Ми надішлемо завтра, я думаю, надішлемо на адресу суду.
Так, ставиться на обговорення заявлене клопотання. Сторона захисту підтримує це клопотання? Нема заперечень, так?
Да,
Підтримую.
Не підводьтесь, присаджуйтесь.
підтримую. Прошу задовольнити. Да.
Добре, з'ясується думка прокурора.
Не можемо слухати без Колеснік, вважаю за доцільним відкласти судове засідання.
Так, у колег не буде питань стосовно цього? Колегія суддів, порадившись на місці, враховуючи поведінку процесуальну під час розгляду справи Колеснік Анастасії Василівни, але також прошу врахувати і позицію суду, що суд не зловживав викликами, дозволяв участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції, то якби і зворотній зв'язок очікується точно такий же. Хворіє дитина, не сама Анастасія Василівна. Так, випадки бувають різні, мама має сидіти, тримати за руку, всі ми це розуміємо, але чи можливо їй самостійно, ну, якби все ж таки знайти 2 години, щоб взяти участь в судовому засіданні, хотілося би знати про це. Да. Тому сьогодні ми відкладаємо розгляд справи.
Добре, ваша честь, ми це обговоримо.
У нас є дата?
А?
У нас є дата? Немає?
Дат немає. Зараз визначимо хоч би першу дату, щоб ви орієнтувалися.
Давайте першу. Ні, ні, не першу, кілька давайте одразу.
Кілька визначимо дат, щоб ви орієнтувалися.
Чого першу? Та всі ж це ж займаються.
Але це вже буде не узгодження, це вже буде
Між нами узгодження, да?
між нами узгодження, а доведення до відома учасників.
До Нового року все? До Нового року все?
Ну, якщо до Нового року з 23-го 7 днів, як повідомляє Юрій Володимирович, то це 30-те.
Угу. Давайте.
Перший робочий день – це 2 січня. У мене, наприклад.
Я на роботі.
І я на роботі. Володимир Дмитрович?
Є на роботі?
Да. Який в нас є час?
8:10 або з 13.
У мене з 12 до 16 зайнято.
Вільно? Зайнято?
Да.
А потім можемо 16?
Тільки після 16 можу. Що?
Ну, клопотання вже буде багато.
М? 2 години. 16 до 18. Значить, да? Бери.
А, я вже буду тільки з обшука.
Не знаю. У мене є зранку з 8 до 9:30.
Ні?
Краще ввечері, не? Ну от. Значить, запишіть, будь ласка, собі 2 січня з 16 до 18. Юль, пишеш? Так, це раз. Тепер після 12-го. Ну, тут Ольга Ярославівна.
Тут у мене вже.
Так, 12 колегіальне, 13-го у вас зайнято.
Дивіться, у мене появилось вікно 13-го з 10 до 11:30, але я о 10 на Берестейському звільнилася.
Коли? Я у Віри Володимирівни.
Все, да?
Да. 14-го у мене з 8 до 17:30, 15-го. У мене тут тільки по годинки.
З 12 до 13 година.
12-13. О, Володь, година.
Тут все більш
15 січня запишіть собі, будь ласка, з 12 по 13. Будемо збирати по частинкам. 10, 792, 23. Є. Далі. 20-го що у вас? У мене з 12 по 16 вільно немає.
взагалі немає. По 16 вільно?
21-го. А?
Може ж Южний.
З 12 по 16 у мене вільно.
А, зайнято?
З 12 по 16 вільно.
А, ні, все зайнято.
А у вас зайнято. Так. 21-го у мене весь день вільний. У вас не це той 22-го. У мене
Або годинка 12-13, або на 17. Ні, 20 у мене робоча.
20 не у Ольги. Порт буде.
Да.
Порт на 16. Так, 22 січня, і що у вас є?
Або з 12 до 13 годинка, або з 17. Ну, 16:50.
Я можу.
<clears throat> Коли ви можете?
Як у вас чітко це?
12-13.
12-13. Беремо?
Зайнято?
Зайнято. 23 п'ятниця.
Просто все розписано.
Зайнята. 26 понеділок, 27-го. У вас весь день.
Все розписано.
Хіба що після порту.
Ні, у мене після порту вже зайнято.
У вас теж 28 середа, 29-го.
Да. О, 28 не буде Катерини. Можу вам запропонувати.
Давайте.
Але на 16:30.
Як скажете.
Але на Берестейському я. До 16 на Берестейському. Або ви туди під'їдете, але ну, це незручно.
Ні, якщо б не був слідчий суддя, я б гарантувала.
Ну, я на 17 повернусь, можу повернутися з 17.
А 29-го. Вже ми 29-го.
29-го можу запропонувати.
Давайте 29-го.
У мене от зайнято тільки, все решта вільно.
З 12 до 14 можемо? Так, 12, значить, 29 січня, також запишіть собі, будь ласка. 12, 14, да? 14, 9, 9, 1, 10, 792, поки да.
Це, я думаю, вистачить, да?
23. Юль, можеш оголосити дати?
Або мені давай. Так, перевіряйте, будь ласка. 2 січня 26 року з 16 працюємо. Це перше судове засідання, і саме на цю дату, на цей час відкладаємо сьогодні. Наступне 15 січня з 12 до 13, 29 січня з 12 до 14 орієнтовно. Прошу врахувати цей час. Якщо є якась, немає можливості прибути, то беріть участь в режимі відеоконференції, аби підстав для відкладення не було. На цьому все. Дякую. Бережіть себе із прийдешніми святами всіх.
Також.